Є сьогодні такі діячі, які говорять, типа, що ну ось Росія там напала на Україну, то це Божа рука, виконуючи через Росію напад на людей, тобто наказання там якісь за гріхи якісь і так далі. Насправді це все брехня. І жаль, що так даже говорять деякі релігіозні морди. А чому брехня? Тому що Біблія каже, що це дьявол прийшов убити, погубити і вкрасти. А Ісус, Він прийшов дати життя вічне. І повеління Ісуса Христа було йти, щоб всі люди, вони покаялися і стали сім'єю Божою. Тому, хто в такі брехні вірить, що нібито напад на іншу державу – це від Бога, це беззаконня і це сатанізм.